Вітаю! Розв'яжемо задачу 6.18 за підручником Олександра Істера «Геометрія 8 клас». Висота рівнобічної трапеції, проведена з вершини тупого кута, утворює з бічною стороною кут 54 градуси. Ось цей куточок, який утворює висота з бічною стороною 54 градуси. Треба знайти кути трапеції. Що ж, давайте зараз позначимо А, Б, С, Д. Ви можете позначати будь-якими буквами, тут букви не прописані. Дано А, Б, С, Д. Причому це рівнобічна трапеція, тому нам треба позначити трапеція, що бічні сторони АБ, сторона АБ дорівнює СД. Отже, сторона АБ дорівнює стороні СД. Це бічні сторони трапеції. Кут АБД, АБД у нас вже точка є, АБК буде дорівнювати кут АБК за умовою дорівнює 54 градуси. Нам треба знайти кути трапеції. Кут А, кут Б, кут С і кут Д. Ми знаємо, що кути при основі рівнобічної трапеції рівні, тому ми можемо знайти кут А і кут Д і автоматично запишемо другий кут. Але для того, щоб знайти кути трапеції, давайте роздивимось трикутник. Трикутник АКБ. АКБ. Цей трикутник прямокутний. Чому? Тому що БК – це висота, проведена з вершини тупого кута, і БК, якщо це висота, то це перпендикуляр до АД, до нижньої основи. Що ж, трикутник прямокутний, тоді ми можемо знайти кут А, тому що один із кутів в цьому трикутнику відомий, а ми знаємо, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів. Записуємо це кут А, додати кут АБК, АБК, і це у сумі буде дорівнювати 180 градусів, ой, 90 градусів, вибачаюсь, 90 градусів за властивістю гострих кутів прямокутного трикутника. Я пишу скорочено, гострі кути прямокутного трикутника. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів. Отже, АБК за умовою у нас 54 градуси, тоді кут А із цієї рівності буде дорівнювати 90 градусів, відняти 54 градуси, і ми отримаємо 36 градусів. 36. Перевіряємо 80, 90. Все правильно ми знайшли. Отже, кут А дорівнює куту Д І дорівнюють по 36 градусів. Я тут не буду прописувати, запишу там, де кут Д. Записали, що кут А дорівнює куту Д, як кути при нижній основі рівнобедреної трапеції 36 градусів. Тепер скористаємось властивістю трапеції, яку ми вивчили на попередньому уроці. Сума кутів трапеції, прилеглих до бічної сторони, дорівнює 180 градусів. Тоді кут А плюс кут Б трапеції буде дорівнювати 180 градусів. Так і пишемо за властивістю кутів, прилеглих до бічної сторони. Прилеглих до бічної сторони трапеції є. Це записали. Тоді як А ми вже знайшли, що це 36 градусів, то ми звідсіля ми знаходимо кут Б. Кут Б буде дорівнювати 180 градусів. Ми віднімаємо відомий кут А 36 градусів. І отримаємо, повинен бути тупий кут 144 градуси. 144 градуси. Записали, а кути при верхній основі, кут Б або при меншій основі, буде дорівнювати куту С і буде дорівнювати 144 градуси. Запишіть, будь ласка, відповідь. Кути трапеції, кут А дорівнює куту Д, все це по 36 градусів, і кут Б дорівнює куту С 144 градуси. Сразу перевіряйте, щоб сума кутів дорівнювала 180 градусів. Все вірно. Ми з вами розв'язали задачу 6.18 другого рівня складності. Дякую за увагу.